Друзі, вітаю! Стара путінська пропагандистка Захарова вийшла з заявою, що, мовляв, Україна хоче підірвати Канівську та Київську ГЕС. А, ну, типу, залякують, кричать, що Україні вже нема в чому звинувачувати Росію, будуть самі підривати. От, і наш улюблений з вами київський режим, частина якого ми всі являємося, типу, хоче підірвати, щоб було вже в чому фактажно звинуватити Росію. Типу, така хитра задумка українців, і ось вони бідну Росію будуть цьому звинувачувати, щоб знов кричати до своїх західних друзів. Ну, от, і тому, типу, ми працюємо в стилі німецької пропаганди. Так сказала Захарова, що, мовляв, ось ми це все таке хитро, мудре задумали. Насправді, давайте все проаналізуємо, бо пам'ятаєте, що росіяни кричали, що Україна хоче підірвати Каховську ГЕС. Ви пам'ятаєте, що вони й до Гутерреша зверталися в двадцять другому році, в двадцять третьому їхні Рогов, пропагандист, теж кричав, що Україна ось-ось збирається підірвати Каховську ГЕС і для того, і Дніпровську ГЕС, для того, щоб затопити Запорізьку атомну станцію. От зараз вони кричать, що ми хочемо взірвати Канів та Київ. Е, Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують реально російські боти, російські тролі і понижують видачу наших з вами відео. А коли ви підписуєтесь, навпаки, ця видача росте. Тому, будь ласка, давайте їх переграємо хоча б на нашому полі. Ну і друге, сто двадцять сьома бригада, купляємо еф пі ві-дрони, Харківщина, передова, дуже потужні хлопці. І от ми зараз хочемо, вже майже чотириста тисяч зібрали, рухаємося вперед. Будь ласка, включіться, щоб ми могли як їм якомога швидше зробити поставочку. Захарова вийшла і сказала, що дивіться, Україна зараз готує провокацію, звинуватити хочуть всьому Росію, а Росія ж така бідна, ні в чому не винна, і взагалі українські фашисти, які працюють по німецьким лекалам, ось так от хочуть обрехати Росіюшку, матушку Захаровську. От, ну і, власне, зробила таку заяву. Ви знаєте, що офіційне брехло Міністерства закордонних так званого справ Росії завжди робить такі найгостріші, найдурніші, найпропагандистськіші заяви. Ну і в даному випадку вона відповідає, власне, своєму іміджу і вийшла, значить, нас оплювати. Наш вийшов Центр протидії дезінформації, каже, що у них зараз діє операція так звана «Мир», ну, де вони намагаються різними меседжами типу «мир любой ценой» або «давайте договариваться, все устали от войны, давайте сдадимся, это будет дешевле». Вот, нужно просто перестать стрілять, нужно, що там ще в них було зараз свіже, коли цих блогерів запустили недумкуватих, які кричали, що треба здаватися, дивіться, політики між собою повинні договоритися. Новінський там виходив, говорив. Ну, от приблизно частина цієї всієї кампанії, коли роблять залякування мирного населення, коли роблять залякування знищенням інфраструктури, госпіталів, дитячих будинків, пологових будинків. Ну і, власне, це все історія, де намагаються залякати населення, щоб підштовхнути до капітуляції. Ну і ви знаєте, що Центр протидії корупції зробив заяву, що, мовляв, дивіться, в Росії, по-перше, немає сил завдати ударів, так, ракетами можуть бити, але вони охороняються, є системи протидії і захисту. Ну, от друге, ви пам'ятаєте, як було в Каховці, їх же ж не ззовні вдарили ракетами, їх підірвали з середини, Росія їх замінувала і якраз таки, зробивши тоді підрив із середини, змогла розрушити. Ззовні вони можуть витримувати навіть влучання ракети. Так говорить Центр протидії корупції, це Центр протидії дезінформації. Я не знаю, я не експерт по дамбах, я не готовий зараз на себе брати відповідальність, витримає вона ракету, не витримає. Ну а Захарова во всю глотку кричить, що треба не гроші скидати на вбивство окупантів, а треба думати, як евакуйовуватися з Київської області. Тому якщо Захарова каже, що не гроші треба скидати на е, знищення і вбивство російських окупантів, то пам'ятайте, друзі, що банка, картка, PayPal, все є в описі цього відео. чотириста тисяч зібрано, давайте будемо добивати далі і окупантів, і зрозуміло, що збір на цю баночку. Я вам розкажу, чому ще саме ми цю бригаду вибрали, але трошки пізніше. Ну, власне, що дуже важливо розуміти, що засівання паніки Росією – це велика спецоперація, де вони намагаються нас залякати, але в той, в той же час ми розуміємо, що такі плани в них посправді є. Вони б не проти взірвати наші дамби, вони б не проти нас всіх затопити, вони б не проти повторити все те, що вони зробили в Каховці. Плюс, давайте теж, вже МАГАТЕ кілька разів закликало Росію перестати стріляти дронами на окуповану ними атомну станцію в Запоріжжі, де вісім блоків, найбільша атомка взагалі в Європі. Ну от, і вони в неї цілять дронами, стріляють з танків, ну просто дебіли і обіз'яни з гранатами, які, зрозуміло, що не рахуються з чужим людським життям. Якщо в даному випадку про ГЕСи говоримо, то це українське життя, якщо говоримо про атомку, то це життя половини Європи. До речі, і непоганої частини Росії, ніхто не знає, в яку сторону подує вітер. Але це хворі люди, і зрозуміло, що терористичне мислення в них превалює, і вони якраз намагаються залякувати, мовляв, дивіться, наш стиль російська рулетка, можемо собі хоч в голову вистрілити. Собі вистрілюйте, але наше завдання, щоб від цього не страждали українці. Тому дивіться, інформаційна ІПСО їхня запущена, ми не панікуємо, але розуміємо, що терористи згодні на все і захочуть її взірвати, захочуть і хочуть вже давно. Чи будемо ми робити, щоб цього не сталося? Будемо. Для цього є П П О, для цього є Патріоти, для цього є вже і еф шістнадцять, які в повітрі теж ці ракети можуть збивати. Плюс, щоб не зайшли з, скажімо так, з суші, ми теж ці всі речі охороняємо, там дійсно посилена охорона. Ну і найголовніше те, що сказав Центр протидії інформації, що ракетою просто так не зіб'єш. Там було окуповано, відповідно, закладали з середини. Ось така, друзі, інформація, пропаганда працює і нас з вами теж атакують. До речі, в ГУРі е, Юсов сказав, що дивляться за Телеграмом і що Телеграм постійно співпрацює з російською державою, що Телеграм постійно на зв'язку, якраз допомагає мобілізовувати різних, скажімо так, елементів до російської армії, розповсюджує дезінформацію і якраз таки Телеграм слугує Кремлю. Я вам нагадаю, що я давно видалився з Телеграму, от це як частина моєї позиції, те, що з російською пропагандою треба боротися і не просто, що зручно там сидіти, значить він по дизайну зручніший, там швидше повідомлення приходять. Росія використовує великі об'єми даних, зчитувати наші емоції. Росія використовує це для дезінформації. Росія розповсюджує через Телеграм свою брехню та пропаганду. Тому моя позиція, я видалився звідти. І вас теж давно закликаю це зробити. Краще підпишіться на YouTube. Тут ви розумієте, хто це, тут є джерела, тут є зрозуміла платформа американська, яка зрозуміло, що не ворожа для України. Так, є тут боти, тролі, але якщо ви підписуєтесь, ми ростемо, відповідно, вони не можуть нам протистояти. Є в коментарях, але ви теж це відрізняєте. В Телеграмі трошки інша система, інші алгоритми, ну і найголовніше, сервер стоїть в Петербурзі. Як би Дуров не кричав, що він ворожий до Кремля, був би ворожий, твого сервера в Петербурзі б не було. Тому, говорячи сьогоднішньому цьому відео про пропаганду, по Захаровій ви зрозуміли, але по Телеграму, якщо розвідка говорить, і загалом я знаю, що в Америці є певний план, що підняти питання національної безпеки та Телеграм, який якраз таки проти неї української безпеки бореться. І розвідка говорить, РНБО раніше говорило, ну, можливо, скоро стане питання, або не скоро, але все рівно стане питання заборони Телеграма в Україні. Для цього ми створили WhatsApp, Viber, підписуйтесь, всі посилання є і в описі профілю, і, власне, під цим відео. Дивіться, дуже важливо зараз побороти пропаганду. Росія буде вкладати мільярди, щоб вони не можуть пройти наші війська, але вони будуть намагатися переграти нас, наше населення, нас із вами, для того, щоб якраз таки засівати свої пропагандистські меседжі. Вони це дуже успішно роблять і в Німеччині, і в Штатах, і в багатьох інших країнах. Ну і зрозуміло, що хочуть це робити в Україні. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, важливо, нас боти атакують, тому ваша підписка дуже цінна саме зараз, саме зараз в ці дні. Друге, напишіть в коментарях, користуєтесь Телеграмом чи не користуєтесь, збираєтесь його видаляти чи не збираєтесь. Ну і друга річ, теж напишіть, як гадаєте, чи будуть спроби Росії завдати ракетних ударів по наших дамбах. Друзі, зробіть донат на сто двадцять сьому бригаду, банка, картка, PayPal, все в описі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.